Із квітами у руках та червоними маками на грудях під звуки міського духового оркестру та барабанний дріб вихованців Центру позашкільної роботи жмеринчани вшанували 72-гу річницю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Попереду автомобілі з ветеранами, за ними учнівська молодь, представники влади, депутатського корпусу, трудові колективи різних організацій та підприємств міста. Вклонитися загиблим воїнам, тим, чиї імена навік вкарбувалися у бетонній стелі, а також у серцях рідних і дорогих людей. Подякувати ветеранам війни, живим свідкам історії за їхній героїзм, витривалість та мужність із центру міста вирушили колони, які попрямували до трьох братських могил.
Летять роки, а пам'ять не зітреться, щемить відлуння давньої грози. 9 травня приросло до серця, як вічне свято радості й сльози. При орденах йдуть ветерани знову, до віщого вогню звертає люд, бо в нашій незалежності, братове, є й перемоги давнішній салют. Перемога, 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 хоч і болем обмивалася дорога, та вона прийшла до нас, прийшла, відділивши правду мужності от зла. Перемога, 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 не забудемо нічого і нікого, не забудемо ніколи і ніде, цей вкарбований у нашу долю день. На полі бою трави закосились, у вічність відійшов старий солдат, і переходить пам'ять вже до сина про дату, що горить між інших дат. Висока пам'ять гріє нашу душу, Яка спасала нас і ще спасе. Україно, мати, можеш ти і мусиш запам'ятать усіх і про усе. Перемога, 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 хоч і болем обмивалася дорога, та вона прийшла до нас, прийшла, відділивши правду мужності от зла. Перемога, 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 не забудемо нічого і нікого, не забудемо ніколи і ніде цей вкарбований у нашу долю день. Перемога, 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 хоч і болем обмивалася дорога, та вона прийшла до нас, прийшла, відділивши правду мужності от зла. Перемога, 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 не забудемо нічого і нікого, не забудемо ніколи і ніде цей вкарбований у нашу долю день. Перемога, перемога, перемога. Перемога, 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 хоч і болем обмивалася дорога, та вона прийшла до нас, прийшла, відділивши правду мужності от зла. Перемога, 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 не забудемо нічого і нікого, не забудемо ніколи і ніде цей вкарбований у нашу долю день.
Після виконання державного гімну України з промовою до присутніх звернувся міський голова Анатолій Кушнір.
Сьогодні ми віддаємо данину шани тим, хто захищав нашу землю, хто спас людство від фашизму. Низько вклоняємо голови перед тими, хто не повернувся з війни. З великою шаною ставимося до тих, хто відбудовував нашу зруйновану державу. З великою шаною ставимо до тих, хто пам'ятає на сьогоднішній день тих наших дідів, наших батьків. І сьогодні вони також боронять нашу землю, вони проливають кров, але разом з тим не відступають ні на крок, тому що ми утримуємо, ми Боронимо наші кордони, нашу землю, нашу мирну працю наших людей. Слава Україні! Дякую щиро.
Подвиг переможців у Другій світовій війні гідно продовжують українські воїни, які самовіддано захищають незалежність та територіальну цілісність України.
Нині Збройні сили Незалежної України продовжують славні бойові традиції фронтовиків. Воїни сумлінно виконують свій обов'язок щодо захисту незалежності та територіальної цілісності нашої держави. Успішно виконують бойові завдання та протистоять підступному агресору на сході нашої держави. Шановні жмеринчани, ветерани, всі присутні, я щиро вірю, що наша рідна Україна буде, як і тоді, врятована і визволена від загарбників і терористів. Український народ прийде до чергової перемоги, звільнить нашу рідну землю від агресора. З нагоди свята бажаю ветеранам війни, військової служби та всім поколінням захисників України міцного здоров'я, щастя і злагоди, здійснення всіх планів та задумів. Нехай Бог береже нас і Україну. З Днем Перемоги!
Найпочеснішими учасниками заходу, звісно, були ветерани. Роки схилили їх плечі, сивина посріблила скроні. Але в очах не згасає вогонь патріотизму, лише час від часу там бринять сльози через ті потрясіння, які випали на долю рідного краю тоді і сьогодні.
Залишається їх героїзм, мужність і відвага.
Згадують колишні фронтовики своїх побратимів, тих, з ким пліч-опліч ішли важкими дорогами війни.
Нехай з ними залишається
А нині багато з них проводжають синів, онуків на нову війну, що охопила схід України.
44-й рік – це рік переможних боїв нашої армії. Було проведено 10 великих стратегічних операцій, внаслідок якого земля наша була звільнена. Війна перекотилася на терени Західної Європи. 2 травня 1945 року над Берліном взвився червоний прапор перемоги. Війна була закінчена. Але перемога дісталася нам дорогою ціною. Більше як 25 мільйонів наших людей, в тому числі 10 мільйонів українців, із них 6 тисяч жмеринчан не повернулися.
До своїх домівок.
Представники громадських організацій «Окремий Жмеринський козачий полк» та «Окремий гетьманський полк імені Івана Сірка» організували частування козацьким кулішем ветеранів та вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, які у віршованій формі подякували сивочолим ветеранам.
Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну. Вони у бронзі, калини звелись, летять роки і хмари понад ним. Все менше тих, хто бачив їх колись, все менше тих, хто бачив їх живими.
Із року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни. Та травень знов і знов нагадує, як і життя ішли його сини. Будуть мирні квіти на могилах, до сонця ясного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, священним, вічним сном в могилах сплять.
Він стоїть, кам'яне мовчання, поглядає на нас з висоти. Зникла мами надія остання, не повернеться син із війни. Він для мами білий лебідь, що ніяк не повернеться з вирію.
Від імені козацького полку імені Івана Сірка ми вас щиро вітаємо. Бажаємо вам міцного здоров'я. Ми тут козаки, два козацьких полка, громадські організації, взяли шефство над цим місцем святим.
Це місце святе ще й тому, що ви бачите, отамо лежить камінь, стела. Під цією стелою кров. Кров. Тут була 17 липня 41-го року під час оборони Жмеринці розбомблена зенітна батарея. Це святе місце, таких місць багато.
Увечері на площі Миру звучали мелодії міського духового оркестру, а також відбулася концертна програма за участю творчих колективів міста.